Текст, який записаний Євангелія від Луки, сьомий розділ з тридцять шостого вірша і нижче. Луки сім, тридцять шість. А один із фарисеїв просив його, тобто Ісуса, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус, Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи бачиш цю жінку? Я прибув у дім твій, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги й обтерла волоссям. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Амінь. Сідайте, будь ласка.
Знайома нам історія з життя Ісуса Христа, записана в Біблії. Я вірю в те, що Господь Словом Своїм пропонує для нас, слухачів, для нас, хто сьогодні в Домі Божому, хто сьогодні відкрив своє вуха, щоб слухати. Можливо, хтось буде дивитися онлайн пізніше, а можливо, дивиться зараз. Ми вже чули, що Ісус, Він пропонує всім нам мир свій, який Він дає. Не так, як світ його дає, але мир божественний, мир, який, не дивлячись на обставини, він існує, той мир, він мир Божий. І пропонує сьогодні Ісус цей мир всім нам, слухачам. Він хоче, щоб діти Його жили в мирі, щоб діти Його були переповнені миром, і щоб вони були ті, які розпространяють цей мир далі. Прочитаний мною текст, подія, яка відбулася, це не сказка, ну це не видумка, але це, це случай з життя, случай, який відбув, відбувся. І всі чотири євангелисти, вони описують цю подію. Я хотів, щоб із цієї події ми взяли декілька речей для свого особистого життя, лічно для себе, дивлячись на цю історію, на цю подію, вникнучи в неї, щоб ми замітили всі речі, які підвів або підчеркнув Ісус, які замітив або які виділив Ісус з цього моменту або з цієї події, яку, яка случилася в житті Ісуса. І так, ми прочитали один фарисей, один із фарисеїв пригласив Ісуса до себе, щоб вгостити Його або щоб розділити, скажімо, ну, вечерю, ланч, розділити з ним трапезу. А якщо читати інші євангелисти, вони підчеркують або дають ім'я. Ну, тут, читаючи далі, із слів Ісуса ми знаємо його ім'я Симон, фарисей Симон. Матвій і Марк підчеркують цю подію так, вони, вони додають трошечки більше інформації, і я, я думаю, що вона важлива для нас сьогодні. Матвій описує, що у домі Симона прокаженого. Марк описує, що у домі Симона на проказу слабого. Лука залишає оцю болезнь, цю проказу, і Лука пише просто у фарисея дома.
Я думаю, що сам Симон, сам, будучи фарисеєм, будучи вчителем, він чув про Ісуса, можливо, лічно бачив Його, можливо, лічно чув Його вчення, можливо, бачив чудеса, які Ісус вчиняв, творив, де ісціляв людей. І, і це моя особиста думка, що приглашаючи Його в свій дім, а він, можливо, хотів отримати ісцілення від своєї прокази. Також моя особиста думка в те, що Лука не описує, що він був прокажений, можливо, це було початки прокази, можливо, це було тайне, можливо, це не було знано людям або окружності, це було, скажімо, його тайне. Він прокажений, потребує ісцілення. І от в нього ідея. Я приглашу Ісуса до себе додому. А, можливо, я получу ісцілення. А, я думаю, що він мав якийсь план. А, можливо, увага Ісуса буде на мене, не, не на весь натовп, скажімо, не всіх людей, які його окружають, а в моєму домі, тобто увага буде на мій дім, на мене особисто. Можливо, так він собі думав, міркував. А, будучи фарисеєм, слабим на проказу, а, якщо подивитися на нього, якщо би це була явна проказа або прогресуюча, він по закону вже мав бути за станом, тобто не, не в обществі, не з людьми. Тому, можливо, він ще скривав це в тайні і думав, буде Ісус в моєму домі, я відкриюся йому, ну, скажу йому. А, якщо взяти фарисеїв в общому, а, дуже скоренько, біблійна або, або, скажімо, розшифровка, хто були ці люди. Ісус часто сперечався з фарисеями, або, вірніше, фарисеї з Ісусом. І так, біблійний фарисей був членом єврейської релігійної групи за часів Ісуса, яка була відома суровим дотриманням закону Мойсея та єврейських традицій. Фарисеї наголошували на ритуальній чистоті, на десятині та відокремлення від впливу язичників. Незважаючи на те, що вони відіграли значну роль у формуванні єврейської думки, Новий Завіт часто зображує їх як лицемірів, які зосереджуються на зовнішніх релігійних обрядах, а не на справжній праведності та милосерді.
Як я зазначив, Ісус сперечався з ними, або вони з Ісусом, дуже часто ми це читаємо. Ісус навіть так твердо, хтось скаже, жорстко говорив до них: лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Це Ісус говорить в сторону фарисеїв. І тут один із них приходить до нього і приглашає, дає приглашення Ісусу. Я хочу, щоб ми замітили те, що Ісус не відмовив йому. Навіть якщо були суперечки, навіть якщо вони не сходилися на розуміннях, чи на вченні, чи на доктрині і так далі. Ісус, скажімо, не відкинув його приглашення, а Він согласився піти в дім його. Хочу, щоб ми зауважили перший пункт, перше, що я хочу, щоб ми замітили, чи зовнішній стан твій відповідає внутрішньому? Does your outer appearance reflect your inner? Зовнішній вид Симона. Фарисей, учений, учитель закону, високого рангу чоловік у людей, дає десятину і дотримує обряди. Тобто праведний святий чоловік а, в обществі, в людях. Всередині прокажений. Далі ця історія показує нам ще одну особу – жінку. Жінка, про яку тут описується, говорить грішниця. Знана окружаючими людьми як грішниця, яка має погану славу про себе, під тягарем сорому, відкинута людьми, відкинута обществом, нікому не потрібна. Бо даже Симон міркував про себе, тут ми прочитали, що якщо би Ісус хоча би був пророком, він би знав, хто це така, що вона грішниця, і не дозволив би даже їй доторкнутися до себе, знаючи її стан. Тобто молва про неї погана була. Ми не знаємо, і нам і не треба знати, якими гріхами або яким життя її було. Грішниця, недостойна, нікчемна. Але подивимося на неї всередині, глибоке покаяння, віра в Ісуса як Бога, щира любов до Ісуса, велика жертвеність.
Симон, запрошуючи Ісуса до себе додому. Увага мала бути на Симона. Я думаю, общення мало бути більше Симон, Ісус, діалог. Но щось сталося в його дому, що увага зовсім Ісуса звернулася від Симона на цю жінку. І в кінечному етозі не Симон получив ісцілення, а ця жінка. Хочу зауважити, друзі, що незалежно від а, конкретного гріха або положення цієї жінки, або її стилю життя, відповідь Ісуса до неї підкреслює Його прийняття, Його прощення, Його благодать, Його любов. Показує, що Ісус прийшов спасати. Алілуя! Ісус був більше, ніж пророк. Ісус знав більше про цю жінку, чим знав Симон або любі люди. І Симон міркує собі, якщо би він знав про неї, знав, хто вона така, він би не дозволив їй доторкнутися. Ісус знав. Ісус дозволив, щоб вона прийшла і доторкнулася до нього. І слова Ісуса Христа: а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Це обітниця Ісуса Христа, незалежно в якому стані ти знаходишся. Якщо ти приходиш до Ісуса Христа, Він не відкине тебе. Багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. І це сталося в цій ситуації. Можливо, фарисей, ну, висок, високе положення, можливо, він думав, що він достойний. Я достойний, щоб або Ісус мусить мене ісцілити. Ісус не мусить. Сьогодні, читаючи це місце, молюся до Бога і хочу, щоб Дух Божий, Він говорив до наших сердець. Хочу сказати слідуюче, що Бог або Дух Божий, я вірю, говорить сьогодні. Що сьогодні багато із нас, багато людей, багато дітей Божих або багато віруючих, вони прикрилися маскою християнства.
а всередині прокажені. На людях фальшива усмішка та слова, що все гаразд, як справи, все добре, слава Богу. На людях, як було в Симона, а всередині не гаразд, а всередині гріх, всередині біль, всередині страх або розпач. Друзі, сьогодні Слово Господнє пропонує нам вихід з такої ситуації. Сьогодні Слово Боже пропонує, або Бог пропонує нам не відкинути Його поклик. Прийти до Нього таким, як ти є. Прийди до Ісуса таким, як ти є. Не будь фальшивим, не будь двохлічним. Прийди до Нього, як ця жінка, припади до ніс, до ніг Його з покаянням, і Він дасть тобі прощення. Слово Божому пише, що і справедливим Він поводиться справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з, лукав, з лукавим за лукавством його. Тобто, якщо ми лукавим по відношенню до Ісуса Христа, що ми робимо? Це саме більше ми собі приносимо вред. Це саме більше ми собі робимо негаразд. Тому що Він знає. Він знає переживання, Він знає нас, Він знає наше состояння. Друге, на що зауважив Ісус або замітив. Я хочу, щоб ми зауважили із цієї події, це жінка. І всі чотири євангелиста, вони підчеркуються. Жінка прийшла до Ісуса, вона не промовила жодного слова. Ні одного слова не промовлено, ні одного слова не вийшло з її уст. А вона вийшла з того місця прощеною і спасенною. Алілуя! Як це можливо? Як можливо не сказати ні одного слова, а получити прощення? Це ріже вуха. Нам, віруючим, які ходимо в церкву роками, ріже вуха. Неможливо такого. Друзі, можливо. Бог бачить набагато дальше, ніж слова наші. І Ісус підмічає плач і сльози. Плач і сльози. Сльози – це мова, яку розуміє Ісус. Можливо, для нас це вода, яка виходить з наших очей. Але сльози говорять теж. Коли Господь говорить тобі або мені, я знаю твої сльози, я бачу твої сльози, що Він має в виду?
Що я тільки бачу воду, яка виходить з твого ока? No. Коли Господь говорить до тебе і до мене, я бачу твої сльози, я знаю твої сльози, я собираю твої сльози, це означає, що Він знає твою біль, Він знає твої переживання, Він знає твої труднощі, Він знає твої недоспані ночі, Він знає все те, що тяготить тебе і приносить тобі неспокій. Сльози розказують Ісусу, Ісусу твоє справжнє становище, твою біль, твоє переживання. Сльози, вони не лицемірять так, як часто слова наші лицемірять. Сльози, вони не лицемірять. Сльози, вони говорять Богу правду, і сльози – це мова, яку розуміє Ісус, яку розуміє Бог. Питання до мене і до кожного із нас. Коли послідній раз ти, я говорив з Богом слізьми? Не словами, слізьми. Ми розуміємо, ми знаємо, що сльози просто так не виходять, просто так не появляються в нас на очах. Щось происходить всередині, в серці, в розумі, в думці, щось происходить для того, щоб сльози появилися на наших очах. Щось трапляється, можливо, несподівано. Якась травма, біль, втрата, сильне переживання. Оце визиває в нас сльози. Коли послідній раз ти і я говорили з Богом слізьми? В Біблії дуже багато, і немає часу перечисляти всіх, але дуже багато героїв, мужів, жон віри, які описують їхні відносини з Богом або їхній розговор з Богом сльозами. My eyes pour out tears to God. Мої сльози, мої очі виливають сльози до Бога. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Змучився я від стогнання свого щоночі, постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене всі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу.
І є велике обіщання, обітниця для нас від Бога в об'явленні. Бог говорить, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Друзі, сьогодні, коли ми на землі, в нас є сльози. Сльозами ми спілкуємося з Богом. Сльози передають печаль, сльози передають біль, сльози передають страждання, те, що всередині. І бувають моменти, коли словами ти не можеш описати, тільки в мовчанні перед Богом сльозами. Хочу зауважити, що Бог знає, Бог чує, і кожну сльозу твою Бог бачить. Вони то напрасно у Бога не проходять. Ісус замітив це в жінці. Він замітив цю любов до нього і віру, яка вона мала в Ісуса Христа. Як він, подивіться, віра, а до жінки сказав він, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Грішниця? Всіма узнана грішниця мала віру? Учитель закону, де твоя віра? Подивіться різницю, яку замітив Ісус. Симон говорить, або помишляє, це було в Симона в розумі, даже не устами своїми, помишляє, якщо би Ісус хоча би був пророком. Тобто він не вірив в Ісуса як Бога. Зовсім в нього не було віри в Ісуса. Хоча би він був пророком, тобто він навіть не поставив Ісуса на ступеньку пророка. Ця жінка прийшла до нього з вірою, що він єдиний, який може дати їй відповідь. Слово Боже нам напоминає, що без віри ми вгодити Богу не можемо. Вона отримала спасіння тільки тому, що вона повірила в Ісуса як Сина Божого, який має владу прощати гріхи. Догодити ж Богу без віри неможливо, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Дальше. Але нехай просить із вірою, без жадного сумніву, бо хто має сумнів, сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. І останнє. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, вірою.
Ісус замітив віру в цієї жінки. І Він підчеркнув: іди, твоя віра спасла тебе. Недорогоцінна, скажімо, та мазь або той єлей твій, який ти дала, не, не твій поступок, не, не твоя дія, не твоя жертвеність, не те, що ти купила собі спасіння. Віра твоя спасла тебе. Віра. Тому, дорогі друзі, давайте в нашому житті будемо довірятися Богу. Ходити перед Богом такими, як ми є. Согрішили, прийдім, як ми є, не будемо лукаві. Прийдім в чистоті, в правді, прийдім перед Нього, Боже, простити нас. Не будемо лукавити. Давайте будемо стремитися до того, щоб мати віру, віру Божу в нас, приходити до Бога з вірою і получати відповідь від Нього. Нехай Господь благословить кожного із вас на місці цьому. Давайте помолимося. Амінь. Творець.